Усіх вітаю вас, шановні українці. Слава Україні! У мене сьогодні з'явилося таке бажання хоча б для себе касетки пописати, бо постійно комусь, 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 а сам себе трішки обділяю в цьому. І от є настрій хоча б одну-дві сьогодні сам собі записати. Я собі так підібрав парочку касет, назву їх TDK Kid Pes. Ось ці касетки я планую сьогодні записати, але щоб не дурно писав, спочатку я вам їх продемонструю, а потім вже займуся писаніною. Та й все. От. Заодно і вам, як то кажуть, продемонструю, що це таке, що то за касетки такі. Це вже нові-нові, новюсінькі. Ну, касети були, але це вже середина 2000-х років. Так що давайте розпочнемо. Як на мене, друзі, касетки з тотальної економії і здешевшення. Ось так, от такі дві касетки маю. Давайте я почну, мабуть, ось з цієї. Касети 2005 рік. Я їх називаю Kid Pes, тому що у мене, бачите, одна касетка з котиком, а інша з песелем. Якщо не помиляюся, таких касет має бути 3-4 варіанта котики і песики. Але в мене наразі тільки дві. Але і то добре, що такі дві. Так, ну бокс. Бокс це не рідний. Ось в такому боксі він прийшов. Це не рідний, це, скоріш за все, SKC-шний. Якщо мені колись попадеться боксик, який буде відповідати цієї серії, я заміню. Поки що нехай буде так. Ну і перший власник, понятно, що трішечки понакалякував. В цих, ну, цей папір доволі непоганий, плотненький, але вже тотальна економія пішла. Ну, здешевшення, логотип TDK. Це був такий запис якийсь тут Дін. Дін чого, не знаю. Це якась японська музика. Бачите, людина собі підписала її. Ось так вона виглядає тут. Але бачите, яка цікава штука. От. TDK зсередині, оцей в наклоні, як то кажуть, в нахилу зі знаком оклику. А ось тут Класично. Є така думка, це моя думка суб'єктивна, можливо, хтось знає краще, це якісь переходні такі касетки, бо на японському ринку були саме такі от касети з нахилом, логотип з нахилом отакий. Бачите, яка цікавинка. Так, ну, так як це бокс нерідний. Ну і сама касетка має, бачите, прозорий корпус, такий рожевенький, як для дівчаточок. Ось. Але от мені не дуже подобається, що він нерозборний. Оце от реально почали вже настільки економити. Немає наліпок, це все принт уже на самій касеті. Логотип ще класичний, з брилянтиком, діамантиком, точніше, так. High Position Type, тип другий. Це другого типу стрічка. Так, до речі, є цей ага. Серійник. А на серійнику написано, бачите, трічка. Можливо, це 2003. Можливо. Можливо, да, 2003, але думаю, що це не столь важливо. Модельний ряд приблизно 2005 року. Ну, як завжди це буває. Ось. Нема гвинтів. Ось це напрягає. Не дай Боже, щось станеться. Ну, що робити? От. Ось така касетка. Ну, ніби як дуже спрощено все. Але коли ти бачиш, що це TDK, ну, як то кажуть, ну, фірма віників не в'яже, а якщо в'яже, то тільки фірмові, згодіться. Касета має відповідати бренду. Так, ну і ось, дивіться, ракордик матовий, класичний, але він дуже короткий, до речі. Зараз я вам покажу. От змотав до кінця, і бачите, де він починається? О, де починається ракорд. Ну, зовсім вже коротенький. Вже така економія пішла. Ну, стрічка, звісно, так, чорна, лакована. Так. Так. Ну, ось таким трішечки, мені здається, якимось там коричневим відлівом є. Ну, бо це, скажімо так, це не чистий хром. Хром вже давно не виробляють. А як це, не ферокобальт, а суперавелін.
який був тоді, можливо, потім перестали це писати, вточнювати, і це стало як нормою. Супер Авелін. Касета другого типу. І ось таким, от, бачите, котиком. І я її так і називаю Кіт. Кіт Пес, тому що інша касета має песеля. І ось я вам покажу, як виглядає. Так, ось це вже Super Slim, це рідний бокс. От, бачите, котик. Котик. Дивно. А тут песель. Ага, ні, ось що бачите, от песель, а ось тут котик. Ось такі вони. Логотип є, відбиток такий TDK з логотипом діаманта. Так, тут. Так, що у нас фокус збивається, що це? TDK на цій стороні. Давайте подивимося, що у нас. Так, до речі, є ось такі наліпки. Тильна сторона інформативна, аж дуже. Але дивитися треба під лупою. Ось. А з цього боку є 4 наліпки голі. І бачите, є навіть якісь ну, такі невеличкі кола. А їх тут 5 штук. Я так думаю, що це для якоїсь поміточки. Ну, додали та й все. Одна використана, не знаю де. Така, як то кажуть, прийшла. Так. А ось тут немає. Ось так от воно виглядає. Тут немає переходящого такого логотипу. Тоді, можливо, той котик, можливо, і не рідна. Хоча все може бути. Теж дуже багато інформації. До речі, на відміну з цією, тут просто трек-ліст, який вже заповнений. А тут купа інформації. Але для трек-ліста вони лишили зовнішню сторону. А тут з малюнком. Ось таким. Бачите, море. Так. Ось такі поліграфочки. Ну і, звісно ж, тут L-образний футляр. Боксик. Тут немає вже з цієї сторони. Елічка. Ось так от. І має отакі невеличкі бортики от звідси, щоб касета не випадала. Так, ну і сама касета має приємний такий блакитний колір, блакитний пластик, але теж вона без гвинтів. Так, захист на місці.
Котик теж на місці. Ну, касета, от ця блакитна мені ніби більше подобається. Хоча, як то кажуть, ну, має право бути і те, і те. Це для дівчаток, а це для хлопчиків. Так що, хлопчики, шукайте собі такі касетки. І тут теж, якщо не помиляюся, трієчка. Тобто це теж 2003 рік. Ну, значить, у нас 2003 рік. Якщо знає хтось більш точнішу інформацію, напишіть в коментарях, я з задоволенням прочитаю. Ось. Так. Має аналогічний рекорд. Бачите, от до упора скручена бобінка, і вона починається аж ось тут зверху. Буквально пів оберта і все. І весь рекордик. Це, ну, такий самий чорний колір з невеличким відтінком. Хоча ні. Це може так гра світла. Ну, чорна стрічка, гарна грязь. О, дивіться, як вона місцями так просвічується. Оце мені, в принципі, завжди мені подобалося в TDK. Здавалося би, якщо просвічується, значить тонкий шар. Але навіть при такому тонкому шарі напилення цього, вони все одно гарно пишуться і калібруються. Так. Ну і тепер давайте перейдемо до деки і спробуємо калібрнути такі касетки. Вперед. І розпочнемо ми калібрування з цього песика. Ось такого песеля. 2003 рік. 2005, можливо, це помилково, хоча може бути, так і є модельний ряд 2005-го, але касети вже починали з 2003 року випускати. Ну, давайте. Так, перемоточку вперед. Доволі непогано. Калібровка. І вау! Бачите, який результат? Так, ну що, біос ми трішечки буквально підняти все. І менше рівня. Так, рівень ми опустили і підігнати біос. Ось так. Дивіться. Так, ну, це тако побавитися, вирівняти. Ну, фактично, отак воно і має бути.
От. BIOS зазвичай намагається так підняти, щоб воно в мінус не мигало. Нехай краще в плюс мигне. Або рівненько. Дивіться. Просто бомба. Чудовий результат. Так. Чудовий результат ручки. Ви бачите як. Ну і давайте я залишу ті самі налаштування. І спробую цього котика. Котик на 80 хвилин. Стрічка та аналогічна стрічка. До речі, це те, що ми подивилися, та, що просвітлюється, це була 60-ка. Я думаю, що і тут така сама стрічка, тільки ми цей момент якось не роздивилися або й пропустили. Так, перемотка. Аналогічна перемотка. Калібровка. Ось так от, бачите, налаштування ті самі. Буквально трішечки, трішечки підняти BIOS. Отак. Бачите, який результат? Ну і що ж, давайте спробуємо щось записати. Так. Щось будемо записати. Та-та-та. Так, калібровку ми відключимо. І пішло.
Call him Mr. Vain. Call him Mr. Wrong. Call him Mr. Vain. Call him Mr. Vain. Call him insane. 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 I know what I want and I want it now. I want you, 'cause I'm Mr. Vain. I know what I want and I want it now. I want you, 'cause I'm Mr. Vain.
Calling Mr. Vain. Calling Mr. Wrong. Calling Mr. Vain. Calling Mr. Raider. Calling insane. I know what I want and I want it now. I want you, 'cause I'm Mr. Vain. I know what I want and I want it now. I want you, 'cause I'm Mr. Vain. Calling Mr. Raider. Calling Mr. Wrong. Calling Mr. Vain. Calling Mr. Wrong. Calling insane.
Ву! Крутяк! Слухайте, непогана касетка. Є певні недоліки, якщо так от домахуватися. Але загалом касети доволі непогані. Ви помітили, я трішки використовував ще калібровку еквалайзера додати. В принципі, що з ним, що без неї, касета звучить доволі непогано. Отак як джерело, так і сама запис. Ось. Тобто тут же ж використовується вже кому як хочеться там собі все. Але при вас я намагався ще, щоб ви бачили, використовував цей. Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, чи чули ви різницю перемикання калібровки еквалайзера. Загалом, друзі, касети непогані. Непогані. Можна записати, ну, видно, не дарма я обрав їх для сьогоднішніх писулек. Це я вже трішечки щось запишу для себе. Ось. Так що треба трохи і себе побалувати. Друзі, пишіть коментарі, що думаєте з приводу таких касет. В даному випадку дві касети — це 2003 рік. Ось. 2003. Цікаво прочитати ваші думки з приводу таких касет. Мали ви справу з ним? Напишіть, як вони вам взагалі. Але да, оце от єдиний мінус. Мені не подобається, що ця вже тотальна економія пішла, нема гвинтів, бокси, ну, нехай будуть вони там сліми, з цим можна, як то кажуть, миритися. Поліграфія вже така, ну, така скудненька вона вже стала. Тобто касети 80-х років все ж таки по дизайну набагато краще. Але, як то кажуть, час на місці не стоїть і маркетинг ось так от працює. Треба вижати більше, витрачаючи менше. Все, друзі, на цьому закінчимо. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь, хто ще не зробив це, і підпишіть своїх друзів і знайомих. На цьому все. Слава Україні!